Брати Грімм. Пані Метелиця. Була в однієї вдови дочка. Була у неї ще й падчерка. Падчерка старанна, вродлива, а дочка і собою негарна, і ледащиця страшна. Доньку свою вдова дуже любила і все їй пробачала. А пасербицю змушувала багато працювати і годувала дуже погано. Щоранку мала пасербиця сідати біля колодязя і прясти пряжу. І стільки їй потрібно було напрясти, що часто навіть кров виступала у неї на пальцях. Одного разу сиділа вона так, пряла і забруднила кров'ю веретно. Нахилилася дівчина до криниці, щоб обмити веретно, і раптом вислизнуло воно в неї з рук і впало в колодязь. Заплакала падчерка і побігла додому, до мачухи, розповісти про свою біду. «Ти його впустила, ти його й діставай», – сказала мачуха сердито. «Та дивись, без веретна не вертайся». Пішла дівчина назад до колодязя. З горя кинулася у воду і відразу знепритомніла. А коли прийшла до тями, побачила вона, що лежить на зеленій галявині. З неба сонце світить, а на галявині квіти ростуть. Пішла дівчина між квітами. Дивиться, стоїть на галявині піч, а в печі хліби печуться. Хліби крикнули їй: «Ох, вийми нас, дівчино, з печі швидше, бо ми скоро зовсім згоримо». Взяла дівчина лопату і вийняла хліби з печі. Потім пішла вона далі і прийшла до яблуні. А на яблуні було багато стиглих яблук. Яблуня крикнула їй: «Ох, потряси мене, дівчино, потряси! Яблука давно вже достигли». Стала дівчина трясти дерево. Яблука дощем на землю посипалися. І до тих пір трясла вона яблуню, поки не залишилося на ній жодного яблука. Дівчина склала яблука в купу і пішла далі. І ось нарешті прийшла вона до хатинки. У вікно хатинки виглянула стара. З рота у неї стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчина стару, злякалася і хотіла бігти, але та крикнула їй: «Чого ти злякалася, мила? Залишайся краще у мене. Будеш добре працювати, і тобі добре буде. Ти мені тільки ліжко стели добре, та перину і подушки збивай сильніше, щоб пір'я на всі боки летіло. Коли від моєї перини пір'я летить, на землі сніг іде. Знаєш, хто я? Я сама пані Метелиця». Ось і залишилася вона працювати у старої і робила все, що їй наказувала. Перину і подушки вона так сильно збивала, що пір'я, немов справжній сніг, летіло на всі боки. Добре жилося дівчині у метелиці. Ніколи її метелиця не сварила, а годувала завжди ситно і смачно.
І все-таки скоро почала дівчина нудьгувати і зрозуміла, що нудьгує вона саме за рідною домівкою. Хоч там і погано було, а все ж таки вона дуже скучила за рідними. Ось раз і каже дівчина старій: «Я дуже скучила за домом, хоч мені і у вас дуже добре, а все ж таки я не можу більше тут залишатися. Мені вже хочеться рідних побачити». Вислухала її метелиця і сказала: «Мені подобається, що ти своїх рідних не забуваєш. Ти добре у мене попрацювала. За це я тобі сама покажу дорогу додому». Взяла вона дівчину за руку і привела до великих воріт. Ворота відчинилися, і коли дівчина проходила під ними, посипалося на неї зверху золото. Так і вийшла вона з воріт вся золотом обсипана. Потім ворота закрилися, і дівчина знову опинилася на горі, на землі. Скоро прийшла вона до свого дому. Побачили мачуха з дочкою, що принесла падчерка із собою багато золота, і зустріли її лагідно. Навіть лаяти не стали за довгу відсутність. Розповіла їм дівчина про все, що з нею трапилося, і захотілося мачусі, щоб її дочка теж стала багатою, щоб вона теж багато золота в будинок принесла. Посадила вона свою дочку прясти біля колодязя, сіла лінива донька біля колодязя, але прясти не стала. Тільки подряпала собі палець терном до крові, вимазала веретно кров'ю, кинула його в колодязь і сама за ним у воду стрибнула. І ось опинилася вона на тій самій зеленій галявині, де росли гарні квіти. Пішла вона по стежці і скоро прийшла до печі, де пеклися хліби. «Ох!» – крикнули їй хліби. «Вийми нас з печі!» «Оце так!» – відповіла ледащиця. «Не хочу я через вас бруднитися». І пішла далі. Потім прийшла вона до яблуні. Яблуня крикнула їй: «Ох, потряси мене, дівчино, потряси мене!» «Оце вже ні», – відповіла вона. «Якщо я почну тебе трясти, якесь яблуко мені на голову звалиться та гулю наб'є». Нарешті підійшла ледащиця до будинку пані Метелиці і поступила до неї на роботу. Перший день вона ще сяк так старалася побороти свої лінощі. Слухалася пані Метелицю, збивала їй перину і подушки так, що пір'я летіло на всі боки, а на другий і на третій день стала її долати лінь. Вранці знехотя підіймалася вона з ліжка, постіль своєї господині стелила погано, а перину і подушки зовсім перестала збивати. Набридло метелиці тримати таку служницю, ось вона і каже їй: «Іди но до себе додому». Тут ледащиця зраділа. «Ну, – думає, Зараз на мене золото посипеться. Підвела її метелиця до великих воріт, розчинилися ворота. Але коли виходила з них ледащиця, не золото на неї посипалося, а перекинувся казан зі смолою. Ось тобі нагорода за твою роботу, сказала метелиця і зачинила ворота. І так ця смола до неї міцно пристала, що залишилася у неї на шкірі на все життя. На цьому все. Друзі, бачите, як погано бути ледачими. Тож підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.